Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Незабаром розпочинається новий навчальний рік, і сьогодні ми поговоримо про підготовку шкіл до нового навчального року. І на наші запитання буде відповідати Надія Євчак, заступник директора, начальник управління освіти Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Наші вітання, пані Надія.
Вітаю.
Останнім часом ви активно приймали школи, їхню підготовку, скажімо так, до нового навчального року. Чи всі школи прийняті? В чому полягало це прийняття?
Уже завершилася перевірка готовності навчальних закладів до нового навчального року. В чому вона заключалася? Заключалася в тому, щоб перевірити безпекові умови перебування дітей у новому навчальному році. Це і санітарний стан, і харчоблоку, і приміщень, класів. З нами до комісії долучена були працівники були з ДСНС, поліції, Держпродспоживслужби і освітяни.
Чи всі школи мають укриття, чи всі зобов'язані, скажімо так, зараз мати укриття?
Всі навчальні заклади, і садочки, і школи мають укриття. Це можуть бути власні укриття, це можуть укриття бути орендовані.
Ну, коли ми говоримо про підготовку шкіл, от яка участь держави була у цій підготовці? Мається на увазі фінансування.
Фінансування, в основному це робилися ремонти укриттів, фінансування було тільки з місцевого бюджету.
У зв'язку з переходом нової української школи в середню школу, яка ситуація із забезпеченням підручниками? В першу чергу мова йде, там, якщо не помиляюсь, там проблема була 5-6 класи, так?
5 і 6 класи. На превеликий жаль, в цьому році буде теж забезпечення не в повному обсязі, забезпечення книжками, що 5-6 клас, вони будуть десь на відсотків 70. От сьогодні я отримала тільки інформацію про те, що от у 2022 році ми отримали лише математику, з одного предмету математику 3449 примірників. У 2023 році ми отримали підручники з природничих дисциплін, 2345, це десь 75% від потреби було. Очікуємо підручник з української мови, це 3461 примірник. У шостому класі у 2023 році ми очікуємо, отримали українська література, зарубіжна література, технології, історія України, всесвітня історія. В серпні ми ще очікуємо із Черкаси книги підручники з математики, української мови, української літератури, німецької, англійської, довкілля, технології, зарубіжної літератури, французької мови. Але всі ці підручники будуть, забезпечення буде тільки лише на 75%.
В чому причина?
Їх не надруковують вчасно, не друкують вчасно.
Ну, а як буде покриватися от нестача підручників? Це якийсь електронний варіант буде?
Це будуть електронні варіанти, як і в минулому році, на превеликий жаль.
Чи всі вчителі-предметники взагалі от пройшли от курси, щоб працювати за новою освітньою програмою? Чи всі мали?
Да, всі. Єдине, що вони будуть ще допроходити навчання, це ті вчителі, які прийшли, от тільки вперше прийшли в школу. Ці будуть ще проходити. Зараз організовуються ці навчання, вони будуть проведені.
Пані Надію, що з нового навчального року, які зміни чекають на вимушено переміщених осіб? Що нового для них буде?
Нічого нового не буде, вони будуть і навчатися, будуть прийматися всі діти у школи, незалежно від мікрорайону. Батьки за вибором можуть обрати школу, всі діти будуть прийняті до школи.
Хотілося б ще повернутися <clears throat> до питання підготовки шкіл, воно доволі актуальне, скажімо так, і ну, на часі, на жаль, поговорити про укриття. Які вимоги взагалі от до укриттів, до сховищ? В першу чергу перед вами висували і ви висували перед школами.
Висували, ну не висували, є загальнодержавні, скажімо, вимоги до укриття. Воно має бути, якщо то більше, ніж 50 учнів, воно має мати два виходи, воно повинно забезпечено бути і метраж 6 метрів на дитину, має бути і туалетна кімната, має бути забезпечено водою, система вентиляції і медикаменти мають бути.
Розмір укриттів. От ви торкнулися питання, які вимоги до розмірів укриттів?
Поки що залишається 6.
Які ж навчальні заклади, скажімо, ну, не називаючи там номери навчальних закладів, які найбільші укриття, от на яку кількість от у нас ми?
На 1800, 1700, 1800 є такі укриття вже у нас.
Ну, це, напевно, ті навчальні заклади, які будувалися, скажімо так, уже от, ну, в останні часи.
Останні. Да.
Начебто відчували, як то кажуть, будуючи.
Ну, хто знав. Да.
Нині, окрім своєї педагогічної спеціалізації, вчитель повинен володіти знаннями з інклюзії та психологічної підтримки. Чи мають педагоги доступ от до отримання таких знань зараз?
Мають зараз дуже багато різних платформ, і вони проходять навчання, і з цього навчання всього вони мають 10% набрати годин саме по інклюзії. І психологічно теж.
Ну, всі, скажімо так, пройшли ці навчання.
Да. Вони проходять, тому що раз у 5 років кожен вчитель має проатестуватися і має пройти курси підвищення кваліфікації. От якраз сюди входять, вони набирають години за 5 років за цей період, певні часи, і серед них 10% має бути саме по інклюзії. Зараз багато діток інклюзії.
Як буде організовано навчання для дітей, які зараз от перебувають за кордоном? Їх там велика кількість зараз перебуває.
Батьки, діти, які знаходяться за кордоном, ми рекомендуємо батькам, щоб все-таки вони переходили, це екстернат або домашня освіта, це краще буде, тому що діти дистанційно вони не можуть. Переважна більшість дітей навчається за кордоном, навчається в тих школах. І виходити дистанційно навчатися вони просто першу половину дня не можуть.
Ну, які вони тоді будуть отримувати, скажімо так, документи от по закінченню якогось там навчання, якогось циклу навчання? Це вже не буде стосуватися наших українських, скажімо,
Вони залишаються у наших школах, вони навчаються там, всі предмети вивчають, окрім українського компоненту. Це українська мова, література, історія України, історія географії, інші предмети. Ці предмети вони можуть уже, вони отримують там довідку, що вони пройшли певний курс навчання, і даються, і вони можуть здати тут певний якийсь залік, чи якісь їм даються завдання, і отримати з українського компоненту вже у нас. Але більшість батьків хочуть залишитися в школах і саме навчатися в українських школах.
але без історії України, без української мови, літератури, я так розумію, що в вищий навчальний заклад вступити неможливо, не склавши тести з цих предметів, так?
Ну, по-перше, <laughs> ні, вони у нас отримують їх, але ще, дивіться, останні ось директиви такі прийшли, що в області має бути створена дистанційна школа, це вперше таке робиться, де діти зможуть навчатися у другу половину дня, дистанційно вони можуть навчатися у нашій школі. Це ми будемо, ось, мабуть, будемо створювати, теж у нас буде така школа.
Що скажете батькам, от, які турбуються перед початком нового навчального року? Можливо, чимось заспокоїти їх?
Чому?
І наскільки взагалі от наша педагогічна галузь готова до цього навчального року?
Наша галузь, освітня галузь готова до прийому дітей до навчання в школі. Батьки побоюються, я розумію батьківське побоювання. Але у нас зараз не йдуть бойові дії, слава Богу, цю. І діти вже четвертий рік життя, считайте, пандемія, другий рік війни, діти четвертий рік життя, тобто четвертий рік життя, вони не можуть повноцінно навчатися в школах. Діти вже скучили за школою, діти скучили за спілкуванням з однолітками. І маємо навчатися в школах.
Ну, звичайно, що вам в першу чергу потрібно якби забезпечити безпеку в таких умовах, і ми говорили і про пандемію, на жаль, триває війна, але все ж таки позиція департамента, ви все-таки ви прагнете до очного навчання більше.
Да. Да, і зараз не тільки ми прагнемо, вся Україна прагне по можливості, там, де не ведуться бойові дії, є така можливість вивести дітей очно, найбільше дітей. От сьогодні ми теж проводили співбесіди з директорами шкіл по кожній школі, ми індивідуально з кожним директором обговорювали, яка форма навчання буде обрана в освітньому закладі. Більшість шкіл виводить, більшість дітей виводимо на очне навчання. Це буде і перша зміна, це будуть і підсмінки, тобто найбільше дітей будемо залучати до очної форми.
Взагалі важко уявити, от, знаєте, першачків, які навчаються заочно. Тобто це.
Розумієте, дитину першого класу потрібно хоча б завести в клас, показати, що таке школа, що таке клас, ознайомити, познайомити з вчителькою. Дитина не може розпочати навчання в школі з дому. Це комусь з батьків потрібно буде залишатися вдома з дитиною, щоб хоча б контролювати процес навчання.
Пані Надію, коли започатковувалась нова українська школа, в принципі, ну, наскільки от ми пригадуємо, це навіть в деякій мірі був експеримент, скажімо так. От зараз ми вже говорили про 5 і 6 класи, тобто час іде.
Проект був.
Наскільки він вдався? От, наскільки він вдалий, от, на вашу думку?
Він вдалий, все добре. Єдине, що незабезпечення підручниками, це дуже складно. Вчителям я хочу тільки подякувати всім вчителям, що на своїх плечах витягують весь цей проект. На превеликий жаль.
Тобто нестача цих підручників, це в деякій мірі лягає, скажімо так, на плечі вчителів. Скажімо, їх, це в першу чергу їх труднощі, так?
Вчителів, дітей, батьків. Дуже багато батьків звертається, да, ми розуміємо незадоволення батьків, потрібно шукати ці електронні підручники, не всі мають і комп'ютер вдома, роздруковувати ці підручники, да, є певні труднощі в цьому.
Насамкінець, найбільші складнощі, з якими ви зіткнулися, от, готуючись до нового навчального року? От ви особисто як керівник департаменту.
Ну, як керівник управління освіти, я хочу лише подякувати всім керівникам освітніх закладів, всім працівникам, вчителям, вихователям, технічному персоналу за ту всю роботу, яку вони робили протягом року і будуть надалі працювати. Окремо хочу подякувати всім садочкам. Працювати вчителі, якщо вони мають і 3 місяці на відпустки, діти на канікулах, то садочки наші взагалі вони цілорічно працюють, функціонують в повному обсязі. І потрібно в цей період і підготувати заклад, і відпустити ще працівників у ту відпустки, то є дуже складно. Тому я Дякую всім працівникам дошкілля. Окремо теж хочу подякувати і за підготовку, і за закладів освіти, теж в наш час такий, і подякувати батькам, що приймають активну участь. Я думаю, що ми справимося і на майбутнє.
От відчувається таке в деякій мірі таке, знаєте, хвилювання у вас чергова нарада.
Да, зараз дуже багато перед початком навчального року, дуже багато це і прийняття закладів до нового навчального року. Зараз потрібно визначаємося з формами навчання, як ми будемо. Це і забезпечення підручників треба тримати на контролі. Зараз готуємо серпневу нараду, там для керівників закладів освіти потрібно теж націлити, як ми будемо працювати в цьому році. Багато питань, дуже багато питань.
Вибачте, що забрала ваш час. Дякуємо, що прийшли до нас. Це була Надія Євчак, заступник директора, начальник управління освіти, департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Судячи зі слів пані Надії, батьки можуть бути спокійні і можуть впевнено відпускати дітей 1 вересня до школи. Щасти вам і пильнуйте себе.